Капець, це авто таке велике. Ой, добре, дякую. Просто автомобіль дуже великий, але не маленька. Я не буду казати, що ми думали, коли її зустріли, кого тут возили.
Автомобіль не заводиться і не їде. Ми вже считали помилки.
Ходімо, ходімо.
Тільки авто застраховано, ми обов'язково компенсуємо все клієнту.
Ну що ж, розпочинаємо ремонт, тож дивіться відео до кінця.
Пошкодження було ще з аукціону, але не на всіх фото це було так явно видно.
Якщо ви любите перекусити, скажімо так, в дорозі, то тут є холодильник
Власник авто обрав саме сімейне авто. Щас.
і акустична система Bang Olufsen.
Авто має переднє пошкодження. Ходімо, вам покажемо. Купили ми її 20... Ой, пробачте. Перевіряємо.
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 Дівчата рулять, дівчата їдуть, дівчата тусують, дівчата рулять, дівчата рулять, дівчата кайфують. Дівчина така дівчина, дівчина така дівчина, дівчата рулять, дівчата руля, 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 рулять.
Сьогодні зустрічаємо авто, це просто американська класика, легенда.
Cadillac Escalade Platinum 2019 року в максимальній комплектації. Тут є все.
Авто вражає своїми розмірами та всередині це просто лялечка. Все вам покажемо.
Габарити цієї автівочки просто вражають, адже довжина 5,7 метрів, ширина без дзеркал 2 метри і колісна база 3,3 метри. Просто, ну, дійсно справжній танк на колесах.
Придбали авто в Америці 8 травня. 15 липня вже авто було в Клайпеді. І сьогодні ми зустрічаємо його в Кривому Розі. Авто має переднє пошкодження. Ходімо, вам покажемо.
У авто переднє пошкодження, пошкоджено капот, він буде йти під заміну, бампер та решітка також під заміну, крило і двері будемо рятувати. Фара також пошкоджена, треба глянути, чи можна її відновити, чи потрібно буде міняти. Давайте заглянемо всередину, що там цікавого. Тут спрацювала безпека. Навіть з аукціону, коли воно трошки брудне, таке виглядає дуже круто.
Слухайте, ну тут просто їхати, тут треба триматись тільки, бо це просто пушка. Тут можна вилетіти просто від кількості начиння, яке має цей автомобіль. Це крутяк. Дивіться, я просто легесеньким рухом роблю ось так. Що це за мечик? А це тут така таємничка, таємна поличка. Що тут може бути? Ну, вже дофантазуйте самі. І дивіться, таким самим легесеньким рухом воно зачиняється. Я сиджу на суперкомфортних сидіннях, це просто так комфортно і зручно. Це шкіра напа, і тут вентиляція сидінь. І можна, будь ласка, я хочу показати, тут є безпровідна зарядка, і вона, дивіться, де знаходиться, до речі, ось тут. Тобто ви можете покласти свою руку. От ви їдете, так? Вам дуже комфортно. Ви кладете свою руку, тут у вас лежить телефон, тут рука водія, нічого не заважає, все наскільки комфортно і зручно. Також подивіться, що тут є. Ви маєте це бачити. Якщо ви любите перекусити, скажімо так, в дорозі, то тут є холодильник. Та-да-да-да-дам! І він не маленький. Можете покласти все, що завгодно. Можете покласти своє улюблене пиво. До речі, ми знайшли оригінальну порожню пляшку з-під корони. Ми вам її також покажемо. Я думаю, це дуже цінна інформація. Також тут є, дивіться, оп, підстаканнички треба теж показати. І ці підстаканники, вони вже охолоджують. Да, тут трошки брудно, але нічого. Все одно, ось я чіпаю їх, вони вже холодні. Можна ставити туди пляшку з водою, і воно охолодить вам її.
Та мікрофончик.
Ну, він дуже великий просто.
Даю. Зараз. Я до вас якось буду тягнутись.
Олена, обережно.
Отак, да? Ой, добре, дякую.
Просто автомобіль дуже великий, а Олена маленька.
Да, ширина його 2 метри, а мене метр 58.
Приходиться. Тут просто ну ніяк по-іншому не можна. Утро починається не з кофе, да?
Да.
Капець, це авто таке велике. Просто.
Руля, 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 руля.
Ходімо, ходімо.
Все покажемо.
Зараз, я думаю, буде сонечко. Зараз як покажемо.
Сьогодні зустрічаємо авто нашого клієнта.
Audi A5 Premium 2017 року.
Клієнт буде ремонтувати авто самостійно, тож зараз покажемо вам, в якому воно стані.
Автомобіль має праве переднє пошкодження, бампер, ходова частина, крило.
Пошкоджено також поріг, тут і позаду, диски пошкрябані, передній і задній, і трохи пошкоджено задній бампер.
Автомобіль має двохлітровий турбодвигун з потужністю 252 кінські сили. Пробіг автомобіля 60 700 кілометрів.
Купили авто 19 березня, а 26 липня авто було вже в Клайпеді.
Вартість авто зі зборами 11 240 доларів. І повністю з усіма витратами за виключенням ремонту авто стає 21 700 доларів. Оскільки клієнт ремонтує самостійно, зараз ми не можемо сказати, яка буде вартість ремонту, бо ми її не прораховували.
Автомобіль, в принципі, всередині в нормальному стані, маємо шкіряний салон, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль та багато іншого.
Ми бачимо пошкодження лобового скла. Це пошкодження було ще з аукціону, але не на всіх фото це було так явно видно.
На жаль, бувають такі ситуації, коли при транспортуванні авто отримує додаткові пошкодження. Таке стається іноді, але наші клієнти в цьому плані захищені повністю, оскільки всі авто ми страхуємо. І в даному випадку, на жаль, коли авто вигружали з контейнера вже в Клайпеді, авто отримало додаткове пошкодження, оскільки над цим автомобілем нашого клієнта був ще один автомобіль, і рама, на якій він стояв, була прямо над цим капотом. І коли погрузчик діставав автомобіль, припідняв його, і авто отримало пошкодження. Ми бачимо, зараз тут є вм'ятини та царапини на капоті. Тільки авто застраховано, ми обов'язково компенсуємо все клієнту. Треба подивитись, чи можна виправити ці дефекти за допомогою PDR та потім пофарбувати капот. Якщо ж ні, то будемо замовляти новий. В будь-якому випадку клієнт не буде витрачати кошти на це.
Вартість страховки залежить від вартості автомобіля і взагалі це фіксований відсоток. А як ви гадаєте, який відсоток саме в нашій компанії? Пишіть свої варіанти під цим відео.
Ну що ж, зустрічаємо авто нашого клієнта. Це проект «Під ключ».
Infiniti QX60 22 року.
Пробіг цієї автівочки 41 600 кілометрів.
Двигун 3,5, повний привід.
І, до речі, в автівочки 295 кінських сил. Авто придбали в Америці 27 травня, а 15 липня воно було вже в Клайпеді.
Вартість автомобіля зі зборами 12 900 доларів. І наразі загальна вартість без урахування ремонту 23 500 доларів. Ми робимо цей автомобіль під ключ, тобто займаємось повністю ремонтом, тому все вам покажемо. Ходімо зараз глянемо, яке пошкодження.
У авто переднє ліве пошкодження, капот, крило, бампер, решітка, а також ліва фара, яка приїхала разом з авто. Є ще деякі деталі, які приїхали разом з авто, тож ходімо, все покажемо. Тут ми бачимо частину бампера, воздуховод, а також накладку арки крила. Власник авто обирав саме сімейне авто, так як в нього двоє маленьких діток і потрібно було багато місця, щоб було все зручно, тому цей автомобіль повністю задовольнив його потреби. До речі, власник бачив вже свою автівочку, він дуже щасливий, задоволений і вже чекає закінчення ремонту.
В авто спрацювала безпека, декілька подушок. Зараз автомобіль не заводиться і не їде. Ми вже считали помилки, є якась помилка по паливній системі. Продовжуємо займатися, зробимо все для того, щоб ця красотка поїхала.
Що ж, розпочинаємо ремонт і далі вам покажемо все, всі деталі дізнаєтесь згодом. І обов'язково тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити наші відео.
Руля, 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 руля.